Вакцинуватимуть дітей та дорослих, робитимуть У З Д-діагностику, обстеження з контролю функціональної роботи легень, вимірювання гостроти зору, спостереження за вагітними жінками. У Банилові-Підгірному відкрили амбулаторію Центру медико-санітарної допомоги, де тамтешні жителі обстежуватимуться безкоштовно.
У Банилові-Підгірному проживають понад чотири тисячі людей. Раніше, щоб отримати медичну допомогу, жителі села їхали у Сторожинець. Нині проконсультуватися з лікарем та пройти необхідні обстеження зможуть у новій амбулаторії.
Не завжди виходить під'їхати до того районного центру, не завжди там в чергах постояти. Тут все. Ну, є така категорія людей, так як мені, я часто звертаюся до лікаря, той самий цукор поміряти, то, кардіограму зробити. Ну, і що воно в центрі, що зручно.
В свій час у нас у селі були і лікарні, і амбулаторії, але так склалося обставини, що лікарню закрили. Приємно, що в такий важкий час для держави в такому селі відкрили ту сімейну медицину для надання медичних послуг мешканцям села Банилів-Підгірний. Потреба в наданні медичних послуг потрібна і необхідна.
Я вважаю, що це дуже великий, ну як, надбання такого, що молодці люди, які ризикнули, відкрили такий заклад, де можна прийти, проконтролювати своє здоров'я. Тут є багато нової апаратури такої, яка буде мати різного роду досліджень. І що не треба буде їхати в район або в якийсь інший лікувальний заклад.
В амбулаторії надають допомогу пацієнтам з хронічними та інфекційними захворюваннями, отруєннями та травмами. Щоб перевірити своє здоров'я, місцеві жителі можуть пройти обстеження.
Кардіограма, проведення швидких тестів на більш поширені захворювання, направлення на лабораторні обстеження. Є лабораторні обстеження, які ми проводимо безкоштовно, це загальні аналізи крові і сечі, інші ми будемо відправляти в лабораторію, яка з нами співпрацює.
Тут буде надаватися високоякісна, висококваліфікаційна, ефективна медична допомога, безкоштовна. Амбулаторія розміщена в центрі села. Це теж це дуже зручно для людей, не треба нікуди добиратися.
В амбулаторії Центру медико-санітарної допомоги спостерігатимуть вагітних та дітей.
Діти маленькі, які ми будемо спостерігати, як вони ростуть, розвиваються, і вакцинацію будемо проводити. Кожного місяця, потім по календарю щеплень, там два, чотири, шість місяців в рік вони повинні прийти на огляд і отримати вакцинацію. Якщо виникають якісь потреби, це може бути і частіше.
Сімейний лікар також виписуватиме пацієнтам рецепти ліків, а за потребою направлення до інших вузькопрофільних лікарів. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак. Новини Сі чотири.